Основний бойовий танк «Leopard два» від німецького виробника Краус Мафей став заміною першого покоління. Роботи над розробкою машини стартували у п'ятдесятих спільно з Францією. А у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року замовили тисяча вісімсот таких танків. Цей контракт у п'ять партій виконано за п'ятнадцять років. Звір озброєний ста двадцятиміліметровою гладкоствольною стабілізованою гарматою Rheinmetall у двох варіантах довжини, як на американському М один Абрамс. Має боєкомплект з двадцяти семи снарядів, що знаходяться у носовій частині корпусу, а у кормі башти ліворуч п'ятнадцять додаткових. Також танк оснащено двома кулеметами, один з них спарений, а інший встановлено для ведення зенітного вогню. Комбінована система дозволяє німецькому танку атакувати цілі, що рухаються на відстані до п'яти тисяч метрів, пересуваючись бездоріжжям. З обох боків башти розташовано дві групи з чотирьох димових гранатометів сімдесят шість міліметрів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було розпочато програму бойового покращення в кілька етапів, які передбачали заміну ствола на довший та покращення бронезахисту. Далі велися роботи щодо нової башти зі ста сорокаміліметровою гарматою, які зупинили тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Через двадцять років Rheinmetall заявив про розробку ста тридцятиміліметрової гармати, яка стане на п'ятдесят відсотків точнішою та продуктивнішою. Основним бронезахистом шістдесятитонного танка «Leopard два» є композитна броня, що поєднує сталеві плити різного ступеню загартування, еластичні та неметалічні матеріали. До версії два А чотири максимальна фізична товщина захисту складала близько вісімдесяти сантиметрів, а на наступній модифікації була збільшена майже вдвічі. Крім того, різні версії оснащувалися захисними екранами та бронемодулями. Екіпаж з чотирьох осіб захищено від ядерної, біологічної і хімічної загрози завдяки системі надлишкового тиску, а також системою пожежогасіння. Дизельний двигун Ем Ті Ю потужністю тисяча п'ятсот кінських сил та коробка передач Ренк розганяють танк до шістдесяти восьми кілометрів за годину. Чотири паливних бака загальним об'ємом тисяча сто шістдесят літрів забезпечать запас ходу п'ятсот кілометрів. «Leopard два» може форсувати водні перешкоди глибиною до чотирьох метрів за допомогою шноркеля або один і два метри без підготовки. Також йому під силу метрова перешкода. Танк існує у тринадцяти варіантах та є основою для дев'яти інженерних та навчальних машин. Останньою версією став «Leopard два А сім», який прийняли на озброєння у дві тисячі чотирнадцятому. двадцять другого травня наступного року німецьке міністерство оборони анонсувало плани із розробки «Леопарда три», проте досі не був представлений навіть його концепт. «Leopard два» ліг в основу прототипа танка наступного покоління І Ем Бі Ті та «Панцер Кей Еф п'ятдесят один», які представили у дві тисячі двадцять другому році. Німеччина була найбільшим оператором з випущених трьох тисяч двохсот «Леопардів два», А після воз'єднання двох її частин продала більшість машин, і зараз вони перебувають на озброєнні п'ятнадцяти армій світу. Танк повоював у Афганістані та Сирії, і Дембельський акорд здійснить в Україні. Крига скресла, і Німеччина погодилась надати нам «Леопарди два» і дозволила їх реекспорт іншим країнам.